Два рядочки бачу. Треба вам буде пройти отак. Ми спочатку вам зробимо так, отак треба буде пройти. Ой, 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 ой. Бачите, вже кого спина радості, старость і радость. Так, готові? Ми спочатку вам робимо так. Тільки давайте тоді будемо, ну не всі разом, по черзі будемо. Нікітка, Саша, Софійка, проходимо, проходимо, проходимо. Давайте, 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 Сашенька, да, да, да. О, і там зупиняємось. Давайте, хлопчики, давай. Кирильчик, Кирильчик, давай.
Нікіта там залишається, Софійка, залишається.
Там треба, Саша, давай, давай, давай. Хлопці, пішли, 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 пішли.
Ваня, Ріта, пішли.
Давайте, Софійка, Маргаритка, давайте, давайте, хлопчики. Так, ой, боже ти мой, ти боже мой.
Єгорка, давай.
Саньок, а тепер робимо трішки нижче. Нікітка, давай. О, залишаємося на місці, Нікіточка. Санючек, давай, ти саме тобі везде більше всіх, я бачу. Ти маленький. Так, ні, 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 він не з'їв, він пройшов, зайка. Хто вже отак, щоб не зламався, то я вже розрішаю отак пролізти. Домовились? Нижче робимо. Пішли.
Ні,
Ах, хитруни! Я ж думала, що ви хоч трішки ще можете, а ви ні.
животом вперед!
Так, Нікітка, стоп, от сюди пішли. Давайте, ні, ні, вертайтеся, вертайтеся, вертайтеся.
Софійка, животиком вперед!
Ага, вони вже старики всі, у них нікого не вийде.
Вертайтеся, вертайтеся, Нікіта, ні, ні.
Так, а тепер слухаємо уважненько. Що, хто не може животом? О, дивіться, як у нас вчителька, я зараз розумію, по фізкультурі. Бачите, як вміє. А ладно, давайте ще нижче. О, тільки в одну сторону. Хлопці, стоп, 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 дочекаємо, дочекаємо, хай ще, в одну сторону, стоп, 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 Нікіточка, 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 щоб глазки. Стоп, так, домовляємося, всі на ту сторону. Так, а то не слухняні, всі на ту сторону, всі на ту, на ту, на ту, хай на ту сторону всі. І тільки в одну сторону, бо ви зробите один одному травму собі. А сила, сила у нас є. Санька, о, які ви шустрики. А тепер, ну давайте, хто ж у нас може хоча б? За животиком, ну давайте, проповзайте, давайте. Так, хай поповзай, поповзай, у нас є. Сашунечка, давай, Санька, ти нас... О, а Саня, дивіться, молодець. Стоп, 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 всі на місці залишились, на місці залишились. Вернулися, вернулися. Бо зараз бібі зроблю. А, ох, ви шустрики. А отак саме нижче зробимо. Проможуть проповзти чи ні? Так, ну тільки ж дайте в одну сторону. А ну так, давайте, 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 давайте. О, а тепер пролазьте туди. Пролазьте, пролазьте, пролазьте. Давайте ще разочок. О, павучком, а ще нижче. Хто у нас саме товстенький не пролізе? Та не пролізуть всі. Обережненько зараз. О, хитрун! А, хитруни! Молодці! Справилися, справилися. Сідайте сюди. Так уже получив не за що, да, бідняга? Так, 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 так. Сідайте, Микола, так. Так, ну що, набігалися?
Іменинник ми зараз будемо конфети давати.
Что случилось, Кирюш? Что случилось?
Да. Так. Ну що, друзі?
Случайно?
Так, а ну ручки на місця. Закрили ротики, стоїм, стоїм, стоїм.
Иди сюда, діток, я ж тебе знімаю.
Яка енергічна сьогодні. Вам сподобалось чи ні? Ми дивіться, я чула, як ви привітали нашого іменинника, там щось розказували, як він рік входив, в два він щось там казав, в три вже їв, да? Розказували?
Принесла і е, киди я
Подарунки ще принесли. Ага. А ти приготував їм цукерки чи ні?
Да.
А ви хочете, щоб цукерки вас пригостили?
А я не хочу їсти. Да.
Тоді ми їм всі, хто не хоче цукерки, я з'їм. Мені можете дати, я дуже люблю цукерки, хорошо?
Я тоже люблю.
І я люблю, все. А тепер ми з вами, стоп, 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 стоп. Тепер так. Ні-ні-ні, здрасте, всім даси. Нікітка, всім дам.
А мне нет.
Так, тепер ви вітали, я ще не вітала, вітаю я.
Так я тебе знімаю, поняла? Іди.
Хорошо? Дозволяєте мені привітати? Ну що, іменинник, я вітаю тебе з днем народження. Нікітка, щоб ти ріс здоровий, сильний такий, о, такі були мишці, як у мужчин, щоб ти захищав свою сестричку, слухався маму, папу, гарненько вчився в школі, щоб всі-всі твої мрії здійснилися. А тепер давайте ви там кричали, а давайте тут прокричимо ще раз вітаємо. Голосно, голосно, голосно. Все, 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 все. А що ви кричали? Я так і не зрозуміла. Хто поможіть, хто кричав ой-ой-ой боляче, да? Отак ви кричали. Я ж сказала привітати, а не кричати. А, так, Нікіт, ну що, дай мені вже угощати цукерками. Бо бачу, вони кричать, хочуть ротики позакривати цукерками, щоб жувати щось. Бо бачу, вже кричать, пооткривали дзьобики, як птічки, якісь пташки. Так, ну що, готові? Тепер так, вихователька наша, вистраюйте рядочок. Нікіт, ти перший, ти бо ти вже так.
Іди вставай.
Тільки один одного там не з'їжте по дорозі.